Так, тест проводжу. Це батарейки тип два А з ю ес бі портом літій-іон, які заряджаються і на виході один і п'ять вольт мають. один і шість вольт я зарядив, дев'ятнадцять дев'ятнадцять почав, включив ліхтарики, шістнадцяте нуль восьме двадцять четвертого було по один і шість вольта, один і п'ять, один і шість я зняв на відео, скільки там на кожному. Сів, вімкнув, і то навіть не в дев'ятнадцять, дев'ятнадцять десять приблизно. Ну, я написав дев'ятнадцять дев'ятнадцять, хай буде з запасом. І вони досі світять, не вимикав. Ось так. Щойно один розкрутив і взагалі холодний акумулятор і корпус цього ліхтарика взагалі не нагрілося. Там світлодіод дуже, до речі, яскравий, але не гріється. Взагалі в шоці. Просто в шоці. Дуже круто зробили, металеве. Гостре спереді там, щоб щось бити. Ну, протестимо, скільки вистачить батарейок. Розрядити, зарядити, прогнати цикл, щоб ємність збільшилась.